Один із найсуперечливіших і водночас найвидатніших діячів української історії, Іван Мазепа, залишив по собі спадщину, яка виходить далеко за межі політичних битв та династичних союзів. Його ім'я стало символом і державницьких амбіцій, і культурного відродження. 22 роки гетьманування перетворилися на справжню епоху, період, коли українська гетьманщина постала не лише як військово-політична сила, а й як осередок мистецького та освітнього злету. Недаремно саме з іменем Мазепи пов'язують народження особливого архітектурного стилю – мазепинського бароко. Він вирізнявся поєднанням пишної європейської урочистості та української народної самобутності. Церкви з багатим декором, витонченими фасадами і гармонійними пропорціями ставали справжніми перлинами міст і сіл. І цей стиль не був випадковим відлунням моди, він став знаком культурної незалежності, заявою, що Україна має власне обличчя серед європейських народів. Мазепа щедро вкладав кошти у будівництво й відновлення храмів. За його правління понад 45 церков були зведені чи реставровані за особисті пожертви гетьмана, а загалом на українських землях з'явилося близько двох сотень нових святинь. Києво-Печерська лавра завдячує йому не лише новими корпусами та мурами, а й величною дзвіницею, що й сьогодні здіймається над Дніпром. Усе це було не лише демонстрацією багатства, а й продуманою політикою. Культура та духовність розглядалися як міцний фундамент для збереження української ідентичності. Не менш важливим внеском гетьмана стала підтримка освіти. Завдяки його меценатству Києво-Могилянський колегіум отримав статус академії і перетворився на один із найбільших освітніх центрів Східної Європи. 2000 студентів, нове покоління науковців, письменників і духовних діячів – це був справжній прорив, який інтегрував Україну до загальноєвропейського культурного простору. Сам Мазепа чудово розумів, що майбутнє країни залежить від освіченої еліти.
Та доля розпорядилася жорстоко. Коли у 1708 році гетьман вирішив стати союзником шведського короля Карла XII проти Московії, на нього обрушився гнів Петра І. Відповідь царя була не лише військовою, а й символічною. 26 жовтня 1708 року Московська церква наклала на Мазепу анафему. У Софійському соборі, де ще недавно молилися за його здоров'я, прозвучали слова прокляття. І Петро І особисто був присутній при цьому ритуалі. Цей парадокс вражає. Благодійник, який споруджував храми, був у тих самих храмах прилюдно проклятий.
Історики сходяться на думці, що ця анафема мала суто політичний характер. Вона стала інструментом пропаганди, яка мала дискредитувати Мазепу в очах сучасників і нащадків. І треба визнати, московська машина працювала ефективно. Анафема формально зберігалася аж до радянських часів, залишаючись інструментом ідеологічного тиску. Відновлення справедливості настало лише у ХХ столітті. Українські церкви за кордоном першими оголосили анафему недійсною. У 1992 році Українська православна церква Київського патріархату офіційно зняла її, а 2018 року Вселенський патріарх Варфоломій підтвердив: Константинополь ніколи не визнавав московського прокляття. Таким чином, історична пам'ять поступово звільняється від нашарувань політичної брехні. Сьогодні спадщина Івана Мазепи постає перед нами у новому світлі. Це не лише драматична історія політичного вибору й поразки, а насамперед свідчення неймовірного культурного злету. Його храми, його підтримка освіти, його внесок у мистецтво й духовність стали тим міцним фундаментом, на якому й досі стоїть українська ідентичність. І, можливо, саме в цьому полягає його справжня перемога над часом.